В сьогоднішню неділю, неділю тридцять четверту після П'ятидесятниці, ми чуємо оповідь апостола і євангелиста Луки про те, як Христос, ішовши пустелею, побачив здалеко десять чоловік. І ці люди, десять людей, десять мужчин, чоловіків, також побачивши Спасителя, впізнали, хто це йде, бо чули про нього. І не підходячи до нього, а здалека кричучи, закричали: «Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, допоможи нам». Чому вони, ці люди, стали кричати до Спасителя і просити допомоги? Яку потребу мали вони у своєму житті, щоб голосно взивати до Бога і просити помочі? Ці десять людей були прокаженними. Важка, складна хвороба, яка поїдала тіло іззовні і зсередини. Рани, які покривали тіло, і язви, які поїдали внутрішні органи. Такі люди були приречені не тільки на смерть, але були приречені і на загибель, а часом і на голодну смерть. Бо хвороба ця інфекційна. І таких людей позбавляли можливості жити в суспільстві, бо не було ліків, щоб вилікувати цю хворобу. І, відповідно, людина, яка була носієм цієї хвороби, наражала на небезпеку своїх рідних, близьких, сусідів, друзів, знайомих, ті, хто хоч найменший контакт міг мати із цією людиною. Тому ці люди були вигнані із своїх міст і сіл. І щоб не пропасти з голоду чи холоду, вони збирались групами і просили здалеку, не підходячи до людей якоїсь їжі, а часом їхні родичі і близькі приносили якусь їжу чи одяг, щоб ці люди не померли і не загинули. Були випадки, коли людина отримувала зцілення. І коли людина зцілялась від тієї хвороби, то вона була зобов'язана піти у своє поселення, зайти до місцевого священника і показати своє тіло, яке стало очищеним і зціленим. І священник мав право дати дозвіл на те, що людина могла повернутися до своєї сім'ї і в суспільство. І ось ці люди, Різних верств, різних статків, з міст і сіл десять чоловік зібрались в одне місце і жили разом. І просили, коли побачили Христа, про допомогу також разом. І ось коли Христос, підійшовши ближче до них, сказав їм: «Підіть, покажіться священникам», їм більше не потрібно було говорити нічого. Саме ці слова «Ідіть і покажіться священникам» для них стали великою надією на очищення і зцілення. А маючи велику віру, що так і станеться, вони побігли, швидко побігли всі десять, кожен до свого міста чи села, щоби показати священнику. І, ідучи, біжучи дорогою, вони побачили, що зціляються. Струпи сходять з їхніх тіл, рани зникають, і тіло очищається. І ось один із десятьох, як каже нам Євангеліє, самарянин, тобто не іудей, не галілеянин, а самарянин, той, з ким іудеї не дружили і який мав трошки інше вірування в Бога єдиного, аніж інші люди, побачивши, що зцілився, повертається до Христа, повертається до Спасителя і падає йому в ноги. І з радістю, і зі сльозами дякує за зцілення. А Христос запитує не так того, хто прийшов, не так ту зцілену людину, як своїх апостолів, які були поруч із ним. Чому? Тільки один самарянин прийшов подякувати. Один із десяти, хто зцілився, а інші не прийшли подякувати Богу за зцілення. Звичайно, що всі розуміли, що велика радість охопила їх, що кожен із них, перебуваючи багато днів, місяців, можливо, і років в вигнанні із своєї рідної домівки, побачивши, що зцілилися, чимдуж побігли до своїх домів, щоби наповнити радістю і свій дім, і своїх дружин, своїх дітей, батьків. Але в той момент вони забули про одне. Ще недавно вони просили про зцілення, а отримавши зцілення, забули подякувати Богу за це зцілення. Нерідко так і буває в житті нашому. Коли ми слізно про щось просимо, а отримавши, забуваємо. Забуваємо за Бога, забуваємо за той стан, який ми прожили, за ті муки і страждання, і насолоджуємося тим, що отримали.
Знову ж таки і знову забувши і забуваючи подякувати Богу за Його дар і за ласку. Тому ще раз і ще раз, слухаючи ці слова, дорогі браття і сестри, ми просто зобов'язані задуматись над своїм життям. Кожен із нас ще раз і ще раз повинен переглянути і своє духовне життя, і своє матеріальне життя, подивитись на своє тіло духовне, на душу свою і на своє тіло фізичне, і подивитись в небо. І подякувати Богу за багато милостей, які приходять від Нього, за можливість рухатися, за можливість жити, за можливість радіти, за можливість обіймати рідних і близьких, за можливість цілувати своїх дітей і отримувати від них вияв любові до нас, за можливість насолоджуватись небом, квітами, снігом, чути голос птахів, дякувати за те, на що ми інколи в житті нашому не звертаємо увагу. Ми звикаємо до всього цього і думаємо, що так повинно бути. Але коли ми в один момент, в один день, принаймні зранку, перехрестившись, встанемо, відкриємо штори вікна нашого і подивимось на небо, задумаємось над тим всім, що є у нас, то, повірте, кожен із нас знайде в своєму серці любов, яка буде знати, за що подякувати небесам і Богу за всі ті ласки, якими ми обдаровані в нашому житті. Тож хай допомагає нам Господь і в наших немочах, скорботах і печалях, і в нашій радості. Хай дає нам можливість відчути Його присутність у нашому житті і ту руку, яка веде нас не тільки до благ земних, але найперше до небесних благ, в яких є спасіння, вічне життя і безкінечна радість, сили, кріпості, миру, добра і Божого благословення для всіх нас. Хай допомагає нам Господь і охороняє від всякого зла, від всяких ворогів, видимих і невидимих. Миру Україні і кожному із нас. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.